Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, які рішення приймали на черговій сесії, про наслідки нічної дронової атаки. Олександрійці вибороли два золота на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. дев'ятнадцятого червня на сесії міської ради депутати скоригували бюджет Олександрійської громади на поточний рік. Кошти спрямували на підтримку захисників України, на монтаж когенераційної установки у південному мікрорайоні та на підготовку закладів освіти до нового навчального року. Підтримку з міського бюджету отримав також громадський транспорт на продовження пільгових перевезень. Докладніше далі у сюжеті.
Основні зусилля міської влади та її фінансових можливостей направлені на підтримку військових. На цьому наголосив Сергій Кузьменко на черговій сесії міської ради.
Три з половиною мільйона гривень з міського бюджету буде направлено на підтримку наших військових частин, на підтримку сил оборони, на лікування поранених наших хлопців, на придбання ліків для лікування наших захисників. Тому, шановне товариство, інформую вас про те, що як військові частини безпосередньо підтримають допомогу, так і ті військовослужбовці і сили оборони, які потребують такої допомоги.
Першочерговим завданням депутатів сьогодні є ухвалення рішення та знаходження механізмів, які дадуть можливість забезпечити олександрійців теплом в умовах відключення електроенергії взимку.
Для того, щоб олександрійці було, були з теплом, у нас працює дві системи. Або ми спалюємо газ і даємо олександрійцям тепло, але ще для цього потрібна електроенергія, для того, щоб таке, така можливість була. Тому частину домашнього завдання влада міста виконала, і впродовж минулих, минулого періоду ми придбали або отримали від наших міжнародних партнерів чимало генераторів, які працюють на дизельному паливі, на бензинові. Вони знаходяться в наших основному закладах охорони здоров'я, в освіті. Тому це питання вирішено, але щоб працювало теплокомуненерго і взимку було тепло, нам потрібно вирішити іще одне завдання – забезпечити автономним живленням, електричним живленням наші відповідні котельні.
Проведена велика робота з міжнародними партнерами, і проєкт з впровадження стабільного енергопостачання коштує близько ста мільйонів гривень.
Із цих ста мільйонів гривень сьогодні місто вже у вигляді міжнародної підтримки близько сімдесяти мільйонів має. Це газопоршневі установки, Або когенераційні установки, як говорять. Тобто це установки, які працюють на газу і виробляють електроенергію. Нам їх потрібно встановити на наших котельнях, і цим сьогодні ми займаємося. Робота на центральній котельні вже розпочата. Ми сьогодні ухвалимо рішення, виділимо додаткові кошти два з половиною мільйона гривень для того, щоб відповідні роботи на мікрорайоні Південному, на котельні мікрорайону Південному також можна було розпочати.
Три з половиною мільйони депутати розподілили на ка пе «Теплокомуненерго» на виконання поточних ремонтів мереж та обладнання, аби місто взимку було забезпечене теплом. Також шість мільйонів гривень депутати спрямували на підготовку закладів освіти до нового навчального року. Півтора мільйони гривень спрямували на те, аби олександрійці і надалі мали змогу користуватися безкоштовною послугою ка те. На продовження виконання пільгових перевезень депутати міської ради розподілили вісімсот тисяч гривень.
Внаслідок ворожої дронової атаки вночі дев'ятнадцятого червня в Олександрійському районі в декількох об'єктах цивільної інфраструктури пошкоджено вікна. Постраждалих немає. Під час сесії міської ради Сергій Кузьменко запевнив, що усі постраждалі отримають компенсації. Наслідки атаки шахедами бачила наша знімальна група.
Вночі дев'ятнадцятого червня Україну атакували ворожі дрони. Шахеди були і на Кіровоградщині, а саме в Олександрійському районі. У кількох об'єктах цивільної інфраструктури пошкоджено вікна, постраждалих немає. Мешканці одного з будинків прокинулися вночі від гучних звуків.
Получилося, що від вибуха, коли воно сильно взірвалося, і була спишка. І ото, що дитина моя сильно кричала, чоловік устав і бігом побіг до дитини, бо вона спала ще якраз головою до вікна. І воно осколками полетіло. Хорошо, хоч штора була, що воно задержало, так би воно все пішло на неї. Бо воно вийшло з, з комнати, воно упало на, на штору, і оце ж отсюда воно впало, прямо отам оці стекла були. Оце цього ми почули. Чоловік встав, вийшов на вулицю подивитися, що, бо думали, може, чи в гаражах, що, чи що-небудь, а потім додивилися, воно це вибух був.
Майже кожне вікно у будинку або вибите повністю, або має значні пошкодження. Тимчасово люди затуляють його підручними матеріалами.
Дуже сильний удар був. Да. І я дивлюся, а вітер пішов. Відкриваю штори, а вікно вибито. Ну так.
Перелякалася, що у- у- прямо так підскочила на кроваті. Встала до вікна, а, а, а вікон немає.
А вікон немає.
А вікон немає. От. А що воно буде далі, боїся і спать лягати. Воно позатуляла воно тряпками, бачите, воно, спальня моя, тряпками позатуляла. От, а що ж?
О, а хто і зна, що, що цю ніч ожидати, хто його зна, що.
Трохи далі у мікрорайоні ще один будинок. Там також вибуховою хвилею пошкоджено шибки на балконах та у вікнах.
Вікна, все посипалось, пови- ми, пов- люди повибігали на вулицю. Приїхала пожарка, туди проїхала, там постояли, походили. Якийсь хлопчина побіг і каже, що ж ви тут стоїте, там же, каже, горить. Вони проїхали туди, пішли, подивилися. Потім через время приїхала міліція. Походили, сіли і поїхали. І аж через сьогодні утром приїхали, почали там дивитися, ну там уже нічого ж, мабуть, не було, воно ж згоріло.
Невдоволені мешканці і станом підвалу, який міг би слугувати укриттям.
Обращались, куди нам тікати, куди нам бігти. У нас підвал, страшні підвали. ЖЕК нічого не робить. Куди нам тікати? У нас люди старі, ви розумієте, на палках, на возиках, навіть немає як спуститися.
Під час сесії міської ради міський голова Сергій Кузьменко запевнив, що всі постраждалі отримають компенсації.
Відповідні служби працюють, розбираються. Ось ті олександрійці, які мають проблеми, отримають необхідну допомогу від міста. Ось. Мова йде про те, що там декілька вікон постраждали, тому будемо говорити про те, що е, ситуація управляема, ситуація штатна і причин зайвих для хвилювань е, цією подією немає. Е, Ми провели вже комісію Т П Т Н С сьогодні, відповідно, ті, хто повинен цією роботою займатися, вже роблять свою роботу. Як тільки в нас така буде можливість, ми поспілкуємося з олександрійцями, яким потрібна допомога із відновленням їхніх вікон.
Олександрійці вибороли два золота на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Змагання відбулися чотирнадцятого-шістнадцятого червня в Будапешті. Близько чотирьох тисяч учасників з п'ятдесяти країн світу. Олександрію представило чотири спортсмени. Вони виступили у складі збірної України. Враженнями від змагання спортсмени поділилися з нашою знімальною групою. Четверо олександрійців у складі збірної команди України взяли участь у Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Масштабність двадцять дев'ятого Кубку світу, який проходив в Угорщині в Будапешті чотирнадцятого-шістнадцятого червня, вражає. Майже чотири тисячі учасників з триста вісімдесят одного клубу з п'ятдесяти країн. Збірна України посіла третє командне місце у медальному заліку, поступившись збірній Угорщини та польській команді. Внесок у результат збірної України зробили хлопці з П С К «Захист», завоювавши дві золоті нагороди. Серед них Нікіта Тертишний.
Не в перший раз брав участь на таких змаганнях за кордоном.
Дорога була тяжкою, а ще тяжче підготовка. Було в моїй категорії п'ять чоловік, е, троє з за кордону і один з України. Е, В першому поєдинку був з філіппінцем, а в фінальному з українцем. Зараз мені п'ятнадцять років, займаюсь десять років. Так, планую далі виграти чемпіонат міра і здобути звання заслужений майстер спорту.
Друге золото в командний залік додав Данило Яковенко.
Я займаюся спортом вже десять років. Це були мої перші змагання за кордоном. В категорії було дев'ять чоловік, я виступав в категорії шістдесят сім кілограмів. Були всі з других країн. Один був в фіналі з України, якому я програв на прошлих чемпіонатах України також. Підготовка тривала дуже довго, цілий рік до цих змагань. Ми тренувалися дуже наполегливо, щоб перемогти. По боям, напевно, перший бій був самий легкий проти словенця. Виграв без всяких таких тяжких моментів. Другий бій був самий тяжкий, напевно, проти серба. Йому було шістнадцять років. Він вже буде переходити в другу категорію. Також фінальний бій був теж непростим, але вдався вже легше, ніж другий. І отак от вийшло.
Для Арсенія Коржова цей Кубок світу не приніс нагород, проте надав досвід та виклик рухатися далі, адже перемог без поразок не буває.
Наступні плани у нас іде поясова атестація в кінці червня і далі підготовка до зборів, бо збори будуть у Болгарії проходити із дванадцятого липня. Ці збори будуть проходити для чемпіонату світу, який відбудеться у серпні місяці.
Далі у хлопців тренування, підготовка до наступних змагань, адже вже в серпні чемпіонат світу в Угорщині. Попри всі негаразди, разом йдемо до перемоги. А на цьому все. Зустрінемось у наступних випусках новин.